Сьогодні ми поговоримо про скорботи і труднощі життя. Кожна людина на своєму земному шляху зустрічає певні труднощі і скорботи. Труднощі і скорботи Господь нам попускає для доповнення недостатку нашого покаяння. Через труднощі і скорботи Господь веде нас до більш досконалих степеней духовної, духовного життя. Я би хотів е, нагадати один приклад, яке значення мало для люди, мала для людини скорбота. У нас в духовній семінарії працювала одна благочестива дівчина. І ось один раз вона їхала з роботи додому на електричці, сиділа в вагоні, вагон був повний людей, багато людей було в тамбурі, в тамбурі була компанія молодих хлопців. І ось з тої компанії вийшов один хлопець і підійшов до цієї дівчини і почав її кликати, щоб вона вийшла до них в тамбур. Дівчина відчула щось недобре і почала відмовлятися. Хлопець її просив, а вона відмовлялась. Тоді він вийшов в тамбур, поговорив зі своїми друзями і знов приходить у вагон. І почав вже більш рішучим голосом е, заставляти її вийти до нього в тамбур. Дівчина знову не погоджувалася. Тоді він пішов у бішенство і таким злим голосом почав кричати: «Ти знаєш, що я в тебе програв карти. Я повинен тебе вбити. Якщо ти не хочеш вийти зі мною в тамбур, то я зроблю це з тобою тут». І він поліз в карман, витягнув ніж і хотів вбити дівчину. Весь вагон мовчав, всі були в страху, і ніхто навіть слова не сказав в захист дівчини. Всі мовчали і тремтіли. А дівчина, побачивши, що в неї ну, крайнє небезпечне становище, що вона зараз повинна вмерти, вона як вміла, так почала молитися Богові. І вона пообіцяла, що «Господи, якщо ти мене збережеш від смерті, то я обіцяю своє життя посвятити тобі на служіння». І тут цього хлопця охопив якийсь такий ну, страх, і він став такий, як задеревенів. Він зацепенів і не міг двинути ні рукою, ні ногою, і почав кричати на дівчину: «Що ти зі мною зробила? Ти знаєш, що якщо тебе я не вб'ю, то мене вб'ють мої друзі».
Но дівчина сиділа на місці, і його компанія, побачивши все це, що там твориться, вони зайшли в вагон, взяли його під руки і повели на вихід зі словами: «Ну досить, підемо». Невідомо, що вони зробили з цим своїм товаришем. Ну, були тільки правила, що якщо хтось когось програвав гроші, він повинен вбити, і що він цього не зробив, то вбивали цього, хто програвав. І, напевне, ці друзі по їх тону, як вони до нього звернулися, було зрозуміло, що вони, напевно, його вивели і вбили. Дівчина повернулася додому, вся тремтить. І тут якраз прийшов до неї, до батьків, прийшов її наречений, який прийшов свататися і просити її руки. Дівчина з трепетом, з тремтінням розповіла всю історію, яка з нею сталася, і відмовила своєму нареченому. Не знаю, як себе повів наречений, але дівчина, вона дійсно стала інокинею і посвятила своє, своє, все своє життя на служіння Богові. Такою жорстокою скорботою Господь привів цю дівчину до більш досконалого духовного життя. Дехто може сказати, Бог є любов. Так, Бог є любов. Як Бог, любов, так, так жорстоко відноситься до свого творіння, до людей? Яка ж тут любов? Дійсно, Бог є любов, і все, що Бог робить, це є любов. Але любов – це не є потурання, потакання людським немочам. Любов – це є бажання, справжнє бажання людині стати більш досконалою. Я знаю небагато, немало прикладів, коли батько став тренером, спортивним тренером для своєї дитини. Він не давав їй їсти того, що вона хоче, скільки хоче, не давав їй пити того, що вона хоче, скільки хоче. Він не допускав її до друзів, щоб вона там з ними повеселилась. Він заставляв її не спати, заставляв її тренуватися до впаду. І та дитина, яка пам'ятала, що батько робить це для неї по любові, тому що хоче, щоб вона була старш, з чемпіонкою, щоб вона була досконалою, та дитина ставала чемпіоном. А та, яка рахувала, що це жорстокість батька, не слухала його, та не ставала чемпіоном.
І Господь хоче, щоб ми всі були духовними чемпіонами. Тому Господь і попускає нам скорботи, і труднощі, і хвороби в нашому житті, щоб через їх подолання, через їх терпіння ми приходили в більш досконалі степені духовного совершенства. Добре все здобувається трудом, важким трудом і подвигом. Недобре, зле, воно само липне до людини. Будьмо добрими, будьмо вдячними Богові за все, що Бог нам попускає, молімося Богу. І Бог через скорботи і труднощі і нас зробить чемпіонами, зробить нас більш духовно досконалими. Нехай Бог благословить всіх нас.